Так, ну що, друзі, ми вже приїхали на одну з локацій, це готель, але тут безпосередньо пропонують українцям не номери окремі, а, безкоштовні, а будиночки, котеджні будиночки. Зараз я вам покажу. Тут дуже красиво і дуже так затишно по-домашньому. Зараз все покажу вам. Так, друзі, ми е, хочемо показати ось в умови, в яких проживають тут люди в е, котеджних будиночках. Я вам показала територію трошечки. Подивіться, будь ласка, як тут взагалі все. Так, при вході ось тут ось така кухонька. Бачите, все необхідне є. Раковина, там навіть микрохвильова піч. Е, так, можна, о, дивіться, о, це холодильник у нас, так.
Czaszki, wszystko wyposażone, można poodkrywać.
Так, тут ось так, для сміття ось є по кастрюльки. Так, тут посуд, чашки. Все, бачите, нам дозволяють все показати. Так, ось тут одразу йде ванна кімната, подивіться, душова. Все дуже гарно, все чистенько, все красиво. Ось. Угу. Так, ось тут можна, да, посидіти, поїсти. Дивіться, який о, на, набір одразу кладуть от тут. А, цей будиночок на скількох людей?
Pięć, sześć.
п'ять-шість. п'ять-шість людей, ось тут зразу зубні щітки, зубна паста, гель для душу, мило, це все ось є от одразу. Так, ну ось тут такий стіл, так, і зразу терасу вам покажу, бо тут найкрасивіше це що тераси. Боже, який тут вигляд неймовірний. Просто ось така локація.
I na górę można iść. Nawerch.
Так, і вже наверху, так, тут є телевізор, бачите, і на, наверху є вже, я так розумію, що спальня. Зараз подивимося. Ось тут спальня, подивіться. Зараз ми світло трохи вімкнемо. Так, ось такі спальні. Тут на двох і тут на двох. Так що все дуже красиво, все дуже гарно. Тут на території знаходяться сорок чотири котеджні будиночки, і всі їх безкоштовно пропонують для українців.